Я вас уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Перебування підозрюваного Лебедя Петра Дмитровича під домашнім арештом. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення, оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Паша Мерседес у суді сьогодні бідкається, що не може зарядити електронний браслет, бо немає світла. Ой вавой. Ба більше, московський поп вирішує підкупити прокурора. Дає йому яйце. Каже, що то великоднє. Але чи справді воно великоднє?
Тільки правду говорю, вам саме більше.
Адже в Мерседеса вдома багато золота. Він там тримав і золоту рибку, і стіни золота, і навіть картини у стилі прокурора Пшонки. Пам'ятаємо такого за часів екс-президента Януковича.
Ні, нічого не буду.
Краще щось підкласти, чим він буде менше.
Ви понимаете, я буду бояться, щоб воно не відключилось, потім скажете, що я.
Нічого воно не відключиться. Воно герметичне, в ній можна купатися, там нічого з ним не буде.
Тоді я замотаю полотенце чи.
Просто я вам зроблю трохи його.
Своєю добротою та нібито щирістю екс-намісник Лаври Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, намагався підкупити не лише прокурора, а й усіх суддів. Я кажу, треба було одразу відкривати ці подаруночки і дивитися, чи там це ж з шоколаду, чи ж з золота. Але суддя та прокурор поводили себе чемно.
Дуже дякуємо. Я думаю, ні в кого з учасників немає сумнівів. Пасха – це дуже велике свято, найголовніше свято для всіх людей, які вірують в Бога.
Тим більше, що лишилось все, що ви прийняли.
Ми вам дякуємо.
Дякую, молодий.
Дякую.
Та авантюра Павлика цього разу не вдалася. Апеляційний суд Києва рішенням від 21 квітня залишив митрополита Української православної церкви Московського патріархату Павла Лебедя, який підозрюється у розпалюванні національної та релігійної ворожнечі, а також у виправданні російської агресії проти України, під цілодобовим домашнім арештом. Якщо ви згодні з таким рішенням, поставте вподобайку і залишіть коментар в підтримку. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production.
Святейшество Православной Поместной Церкви, Ваше Блаженство, наш синод, епископат. Вот так поступают в нашей стране с неугодными людьми. Ну что ж, помоги Господь. Благословлял всех президентов на выборы, молился, а сегодня удостоили меня такой великой чести.
Схоже, перебування під домашнім арештом для Павла Мерседеса пішло на користь. Він став покірним, слухається суддю та чемно відповідає на запитання.
Дякую Богу. І Я приймаю все волю Божу. Так захотів Господь, я абсолютно нічого не маю проти. На все воля Божа.
Хоча ще тиждень тому московський піп дозволяв собі такі висловлювання, що в мене аж волосся стає дибки.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок.
Ні Україна, ні президент України Володимир Зеленський не пробачив Павлу такі висловлювання і сказав: тобі личить моя підозра. Пам'ятаєте цю рекламу?
Тому що сьогодні, в ці святі хвилини, 220 чоловік братії викинуті вами на вулицю.
Я нагадую, напередодні арешту Павло Мерседес намагався зробити закордонний паспорт і втекти з України. Його зафільмували під час того, як він робив світлину на закордонний паспорт.
Потому что пошел возвестить, что паспорт пропал во время обысков куда-то. Они написали, что я уже уезжаю, что я вывожу своих родных. Так с кем в таком случае говорить?
Национальный заповедник Киево-Печерская лавра завтра он хочет провести комиссию, проверить.
Туда обращайтесь. Если он если представит мне документы, которые сказали вчера в ООН, тогда будем смотреть дальше. Мы не против, если нас выгонит власть и законы, которые должны действовать для каждого человека.
А скажіть, будь ласка, чому майно вивозили з території Лаври, якщо не збираєтесь виїздити?
Тому що своє кожен має право вивезти. Ви ж переїжджаєте на другу квартиру, якщо вас вигонять, ви вивозите, вивозите.
Любимчик Путіна не очікував, що СБУ зробить хід конем. Вони перехопили розмови московського попа з його начальниками. Бачите, навіть світлину вам показую, як Павло Лебідь увіковічнив себе на стінах лаври. Ганьба просто. Сьогодні прокурор Київської обласної прокуратури Євген Завістовський розповідає, що апеляційний суд Києва скасував ухвалу попередньої інстанції, але залишив у силі цілодобовий домашній арешт для Павла та зобов'язав його носити електронний браслет до 30 травня. Простими словами, у рішенні суду першої інстанції не було зазначеного терміну дії запобіжного заходу. Апеляційний суд на виконання вимог закону вказав, у цьому різниця. Під час засідання суду адвокати Павла клопотали про те, що в матеріалах справи неправильно написали його прізвище. Також вони зазначали, цілодобовий домашній арешт позбавляє митрополита можливості відправляти богослужіння, що, за їхніми словами, порушує його права на віросповідання.
Захисники вказували на проблеми зі здоров'ям у Павла, на цукровий діабет і що він не живе в тому будинку, де має перебувати згідно з рішенням суду першої інстанції.
На вас спасибо.
Та розбита банка варення, то немов слід Паші Мерседеса, який втікав тоді з лаври, знаєте, кров червоний слід від себе залишає. Та суддям взагалі не подобалося те, що говорили адвокати, клопотання, відпустити, щоб не було домашнього арешту і так далі. Тому що є плівки, СБУ записало, що розповідав Павло Мерседес. Ви це чули, друзі.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, і не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Угу.
Не будь десь близько, де є якась
Зброя.
частина, там щось таке, якийсь завод.
А далі митрополит, який обіймався і тиснув руку Путіну, говорить, що Україна винна у тому, що Російська Федерація почала повномасштабну війну, бо спровокувала Москву. Уявіть собі.
Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то щоб наших дурних американців на той їхній Кнесет. Ну, як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. Ті б'ють по повній, ці ж провоцирують.
Пудрив мізки намісник лаври українцям, вірянам дуже багато років, друзі. Сьогодні, за словами Мерседеса, в нього вдома нібито немає електрики, щоб зарядити електронний браслет. Для того ж, начебто відсутній зв'язок. Каже він, пряма мова, я живу в Воронькові. От мені дзвонять, що в мене розряджається браслет. Чим його зарядити? Світла нема, а про зв'язок взагалі можна і не говорити, сказав митрополит УПЦ МП. Паша Мерседес вже встиг перевзутися і заявив, що нібито ніколи не був проти України. Те, що мені приписують, я ніколи не був проти держави і не буду. Я громадянин своєї держави і залишаюся їй вірний. Тому домашній арешт впливає на проведення богослужіння, наплів пропагандистський священник. Але Ніякі такі заяви, клопотання суд апеляційний не ухвалив. Цілодобовний домашній арешт для Павла Лебедя до вироку суду. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і будемо стежити за цією ситуацією та розглядом справи, тому що такого пропустити за кордон ми не можемо. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Митрополиту УПЦ МП Павлу Лебедю сьогодні інкримінують дві статті Кримінального кодексу України. Перша – це рівноправність громадян, а друге – це виправдовування або заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.
На вас спасибо.